Регіна Іванівна на підприємство «Трембіта» приходить як до себе додому. Тут вона провела 64 роки свого життя. Спочатку за швейною машинкою, а потім за праскою.
Скільки костюмів погладила, скільки на цім одному місці. На одному. Але все одно мені тут не набридло.
Колеги Регіни Іванівни зізнаються, що ніколи не чули від неї скарг на свою роботу чи втому, хоча праця тут важка. Потрібно не лише 8 годин простояти на ногах, але й не зупиняючись прасувати, швидко та вміло вирівнюючи кожну деталь. Молодші прасувальниці не раз зверталися до пані Регіни за порадою, як же все встигнути.
Якість повинна бути і як, впевненість у тому, що ну, щоб зробити роботу, і як я не даю роботу, то люди сидять без роботи.
Літня жінка не скупилася, всім давала поради, адже за стільки років перепрасувала мільйони піджаків і ніколи не сумувала.
Ніколи не запізнювалася, вона у нас дисциплінована. Всегда була життя, ну як життєрадісна, завжди підтримувала колективи і шутки, понімали її дівчата, завжди зустрічали з радістю.
Свій оптимізм та любов до роботи Регіна Іванівна передала дочці та внучці, які зараз також трудяться на цьому підприємстві і кажуть, що готові пропрацювати тут не менше, ніж їхня наставниця.
Всегда учила нас правильно делать операции, уважать мастеров, уважать ниже рабочих, если там, своих коллег. Она у меня оптимист. Она всегда веселая, ее всегда любят за то, что она может и развеселить, и что-нибудь сказать.
Рекордний безперервний трудовий стаж пані Регіни визнали фахівці з книги рекордів України. Людей, які б стільки пропрацювали на одному місці, немає не лише в Україні, але й в Росії, та й загалом в Європі випадків таких не зареєстровано. Вже тиждень Регіна Іванівна вдома. Вона залишила роботу і вирішила у свої 84 роки піти на пенсію. Єдине, за чим жалкує, це за веселощами в колективі.
Дома скучно, а тут супер. <laughs>
Тому колеги Регіни Іванівни впевнені, що довго вдома жінка сидіти не буде і незабаром все-таки повернеться на своє робоче місце. Пані Регіна погоджується, на роботі вона була щасливіша.
На Новий рік тепер ніхто не переодівався. Мене нема і не переодівалася. Обезьяну, бачите, я переоділася на обезьяну. Бик, кугут. Колядували. Колядували, бо то якраз коляда.
Тому хто зна, може, Регіна Іванівна справді знову вийде на роботу і знову битиме рекорди тривалості трудового стажу. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.